В Москве впервые за это лето прямо сейчас плюс семнадцать, а ночью было всего плюс тринадцать, то есть погода как в сентябре. Рейсы из двадцати городов, включая Москву, Петербург и Екатеринбург, задерживают на вылет и прилет в аэропорту Новосибирска. Утром город накрыл густой туман, самолеты отправлены в соседние города. Ну а в Карелии произошел прорыв дамбы. По предварительной информации, вода размыла временную перемычку между десятым и одиннадцатым шлюзами Беломорско-Балтийского канала. По направлению движения сброса воды находился, сознательно говорю в прошедшем времени, находился дачный кооператив «Балтийский». Поселок буквально смыло, от него вообще ничего не осталось. На место ЧП отправлены спасатели эм че эс. В полную боеготовность приведены вертолеты санавиации. Без вести в итоге пропали два человека. Пострадали в том числе дети.
Короче, плотины нет, просто ее просто нету. Вот эти ближайшие дома, вот там были дома, дома снесло вместе с людьми несколько домов. Трое детей без вести, неизвестно пока, информации нет. Что вот смогли, по слухам, пособирали. Как-то вот так.
Саша рванула. Технику по***ила. Поселок смыло. Блядь, пиздец поселку, Саша. Дороги нету, ничего нету. Здесь был мост.
Президент заявил, что отныне Россия будет считать себя свободной от моратория на размещение собственных ракет средней и малой дальности, если США все-таки развернут такие вооружения в Германии в две тысячи двадцать шестом году. Для понимания, в зоне досягаемости американских ракет окажутся российские объекты государственного и военного управления, промышленные центры, оборонная инфраструктура, в том числе инфраструктура ядерная. Подлетное время американского томагавка ровно десять минут. Баланс сил смогут восстановить российские аналоги томагавков. Путин сказал, что такие ракеты у России есть, и в ближайшее время они встанут на боевое дежурство. Где именно Москва разместит свои ракеты, сейчас гадает весь Запад. Предположений масса, но ближе всех к истине, наверное, Рейтерс. Российские ракеты средней дальности могут быть размещены на Дальнем Востоке, то есть на Чукотке, Курилах и на Камчатке.
И смогут нанести удары по Аляске, Гавайям и всему западному побережью Америки.
Про те, як прорвало греблю саме в Карелії, внаслідок чого було затоплено кілька селищ. Нині ви бачите на своїх екранах саме відео і момент того, як цю греблю прорвало. Вже з'явилися ці кадри, відповідно, в телеграм-пабліках їх ширять. А ми нагадаємо, що ж там сталося в Карелії, як ту дамбу прорвало, адже повідомляли також про те, що є і загиблі та зникли, зниклі безвісті. Зокрема, в Росії прорвало чергову дамбу, і цього разу інцидент стався саме на території Республіки Карелія. Внаслідок аварії, як повідомляють, загинула одна особа, є постраждалі та зниклі безвісти. Про це повідомляють рашистські ЗМІ. І, зокрема, наступну інформацію вони повідомляли, що в Карелії між десятим та одинадцятим шлюзами саме Балтійського, Біломорського Балтійського каналу прорвало дамбу. Глава ж регіону повідомив, що вода розмила перемичку, встановлену під час реконструкції. Ну, зокрема, зазначається, що внаслідок прориву дамби постраждало в загальному дев'ять людей і в напрямку руху скидання води розташований дачний кооператив «Балтійський». І при шлюзі прописано також одинадцять осіб. Вода зайшла до селища, в якому живе персонал, саме який обслуговує ці шлюзи зі своїми сім'ями та змила, власне, три найближчі будинки. Як зазначають саме проросійські і пропагандистські медіа, загалом через підрив дамби в Карелії було зруйновано тринадцять будинків. Спочатку повідомляли про сім людей зниклих, одна, одначе після з'явилася саме інформація від ем ен ес ер еф і там повідомили, що двоє зниклих все ж таки знайшли живими. Потім знайшли ще двох мешканців, про їхній стан нічого не повідомлялося, але, як повідомляє один із російських телеграм-каналів, потік води фактично зніс дамбу заввишки вісім і завширшки десять метрів. Її будували, що важливо, тимчасово для страховки на час ремонту греблі номер двадцять три. І було у Сегезькому районі також введено режим уже надзвичайної ситуації, розпочато евакуацію населення. Згодом рашистські ЗМІ повідомляли також, що за попередньою інформацією, внаслідок прориву дамби в Карелії одна людина загинула, а доля двох невідома. От так відбуваються такі події, досить таки приємні, хотілося б сказати, на Р Ф, і, зокрема, і ті пожежі, і ті катаклізми, зокрема, і природні, і неприродні. Бачимо, що все ж таки карма в дії, і на Р Ф досить часто такі події відбуваються. Ми не можемо не радіти. Що ви думаєте з цього приводу, можете також дописати в нашому чаті.
Ну і нещодавно у мережі почав поширюватися досить такий цікавий указ, нібито від Путіна, про те, що нібито вони мають закінчити бойові дії на території нашої держави до першого листопада і вивести всі свої війська до кінця зими.
Ми пам'ятаємо, що також напередодні мирного саміту першого, який відбувався п'ятнадцятого-шістнадцятого червня, Путлер висував свою нібито мирну пропозицію закінчення війни, казав, що він виведе всі війська з деяких наших областей, але там, де наразі перебувають його війська, це в Запорізькій, в Донецькій, в Луганській областях, вони захоплять ці території. І все, війна на цьому закінчиться. Але ми пам'ятаємо, що це все було зроблено заради того, щоб зірвати захід, який мав відбутися. Він був для нас дуже важливим. Проте, на щастя, цього не відбулося. І от наразі він знову висвітлює якийсь подібний указ, і радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк, він розповів, що це є інформаційною операцією ворога. Знову ж таки, за його словами, подібними дезінформаціями агресор сподівається відвернути увагу наших партнерів. Він наголосив, що російська політична еліта насправді не зацікавлена у логічному розв'язанні війни і не піде на мирну угоду, доки армія агресора не зазнає серйозних поразок на лінії фронту. У Москві ніколи не ухвалять таких рішень. Вони переконуватимуть, що дотиснуть, виграють, не дивлячись на втрати, зокрема репутаційні. Для них головне перемогти українську коаліцію, наголосив Подоляк. Радник голови Офісу президента також зауважив, що Кремль прагне розвивати мілітарний компонент, проводити мобілізацію та наступні етапи війни, щоб масштабувати хаос у світі. Саме тому, на його думку, всі документи про закінчення війни – це фейки, адже Росія до такого не готова. Для чого цей фейк потрібен? Щоб зменшити увагу України та проукраїнської коаліції, психологічно вплинути на настрої людей, сказати, мовляв, ще трошки, нібито будуть якісь домовленості, підкреслив Подоляк.